Вітаю вас, шановні марганчани! З початку року в нашому місті виникло 68 пожеж. З них по причині необережного поводження з вогнем при спалюванні сміття та сухостою близько 40 пожеж. Завдяки спекотній погоді та сильному вітру вогонь швидко розповсюджується по сухій траві. І як результат, пошкоджений дерев'яний паркан та сарай по вулиці Залізничній, знищена допоміжна господарча споруда та пошкоджено перекриття гаражу по вулиці Репіна, знищено допоміжну господарчу споруду та пошкоджено перекриття літньої кухні по вулиці Сирова і таке інше. З метою запобігання виникнення пожеж та їх розповсюдження на населені пункти та лісові насадження, нагадую, що згідно правил пожежної безпеки в Україні не дозволяється розводити багаття, спалювати сміття, тару, викидати незагашене вугілля та попіл на відстань менше ніж 15 метрів від будівель та споруд, а також у межах, установлених будівельними нормами та правилами. Шановні марганчани, будьте обачними, не залишайте без нагляду незагашене багаття, не розводьте багаття поблизу житлових будинків, бережіть своє життя та майно від вогню. Дві пожежі на території міста виникли внаслідок пустощів дітей із вогнем. В результаті пожеж пошкоджено 6 метрів термоізоляції дільниці теплотраси та знищено сінник і пошкоджено дах літньої кухні по вулиці Залівній. Дякувати Богу, загиблих та травмованих внаслідок цих пожеж немає. Залишені без нагляду дорослих дітлахи нерідко обирають собі за іграшку сірники, ліки, термометр, що приваблюють до себе яскравими обгортками чи гучним торохканням зсередини. До того ж дітям притаманні безмежна допитливість, бажання пізнати навколишній світ, наслідування дорослим, відсутність страху перед можливою загибелю. Марганецький міський відділ Головного управління Держтехногенбезпеки в Дніпропетровській області звертається до батьків. Не допускайте трагедій у вашій родині. Розповідайте своїм дітям про небезпеку гри з вогнем. Навчайте їх правилам безпечної життєдіяльності. Не залишайте дітей без нагляду, дбайте про власну безпеку та безпеку своїх дітей. Навчайте дітей навичкам культури поведінки, демонструючи на власному прикладі обережність у поводженні з вогнем, водою, газо- та електроприладами, різного виду небезпечними речовинами та предметами. Пам'ятайте, безпека ваших дітей залежить лише від вас самих. Сподіваємося, що спільними зусиллями ми збережемо найцінніший скарб – дитяче життя. Будьте прикладом дітям. Пам'ятайте, що ваші слова про дотриманість правил безпеки нічого не варті, коли ви самі ними щоденно нехтуєте. Поясніть дітям, що використовувати телефон 101 без реальної загрози злочинно, бо саме в цей час може лютувати справжня невигадана трагедія, і рятувальники не встигнуть на порятунок. Дякую за увагу.